Жара трішки спала. Вийшли з Боречкою в лісочок. Трошки пройдемося, прогуляємось. А де Поля йде? Он Поля йде, да? З велосипедом. Пошли. Идем. Идем. Что там? Пошли. Сейчас водички попьем. Пошли на скамеечку. Пошли ось скамеечку. Залазь, залазь, залазь. Поля десь на велосипеді он катається, а ми за Полею. Так, Борька хоче її догнати. Кажу, не лети, а він же ж бігти прям хоче за Поліною. О, шовковичка. Ну, вже спілі всі пообривали, я ось знайшла одну. Борь, шовковичку будеш? На. Іди сюди. На. На, шовковичку. Отак, дитинка шовковичку з'їла. Давай ще, Борька. Ось. І ще одна. І ще одна. Оп, стой. Іди сюди. На. Ягідку, на. Ні? Все, одну з'їв, не понравилось. Ку-ку. Коротше, Поліна десь катається, а Борька жде її і не хоче йти додому. І оце оборачується, сідає, це метр два пройде, сідає, оборачується туди, коротше, ну куди, в ту сторону, куди Поля поїхала. Борь, ну пошли, зараз приїде Поля. Он де сіда на тій стороні, я бачу. Далеко. Пошли, он їде, пошли, пошли. Йдемо. Дивіться, кого я поймала. Оп. Анаконда маленька. <laughs> Ящерочка. Отака. Таки занюхав, да? Дивись, що в мами є. Боря. Оп. <laughs> Що таке? Що тут? Не можна, не можна. Оп, брошка яка у мене. О! Маленький. Ай, Боже, воно таке щекотне. Ай, щекотно як. Дивіться. Оп. У-у-у. О!
Де? Утекла. Утекла, зараза. Утекла. І безсовісно втекла, не пограла з Борею, да? Ліс настільки сухий, що це просто треш. Ось мухомор чи їстівний гриб, хто не в курсі. Ну, взагалі геть сухий. Сіро-рожевий або сухий. Ніжка трухла. Фу, блін, комарі, мушки літають. Шапка геть суха взагалі. Ліс сухий повністю. Він же маремуха, він же сіро-рожевий мухомор. Здрасте. Здрасте. Що? Хрю-хрю. Що там? Сироїжки вообще, короче, ось тупо вириваю, вона суха. Боря, а ну найди мамі мухомора. Мухомора. Найди мухомора. Пошли мухомор шукати. Найдеш? Давай, шукай. Шукай. Гляньте, вообще тупо, короче, сухі. О. Сухі гриби ростуть. Капець. Ой, ой, багато налила, тоді вже не вип'єш.